І тут такий красень страждає Харбінгер. Чому страждає? Ну, зав'язав на собі на такі невеликі габарити просто величезну кількість плодів. Важко тепер йому їх потягнути, роздути, і щоб вони смаку мали і дозріти. Вже мав би достигати. Але навантаження йому цього зробити не дає. Харбінгер. Один зірвав скуштую. Ну, смаку не набрав. Це він такий на дотик твердий, але коли скуштувати його, він достиглий. Напевне, така сама в нього консистенція. Харбінгер.